Доброго вам всім літнього ранку, останній день майже літа. З вами я, Петрівна, і зараз роса спала, піду збирати малину і хочу вам показати деякі сорти, що я цього року маю. Ну, ось ми перший, я стою біля маравіли. Це, славнозвісна наша маравіла. Цей участок був геть зовсім весь викопаний і саджанці були випродані. Хто каже, що він погано розмножається? І ось оці два ряда, цей і цей, як розрослися і дають який бомбезнячий врожай. Бачите? То правда, що коли ягода перестигає, вона до останнього тримається на хвостикові, а потім просто он падає. Ось просто падає. Її тільки можна позбирати, якщо встигнеш за слимаками. У мене все замульчовано. Все я придбала соломи, все дуже-дуже добре. Але не нормувала нічого, тому що саджанці люди бажають придбати. І казав, то я їм буду рада в цьому допомогти. Ягода плотна, це не то слово. Без навіть грами кислинки в ній немає. А за урожайність, то казав, то й нема чого і вести розмову. Ось два ряда, один і другий. Далі. Це теж моя маравіла. Звідси залишилися саджанці, і я ось зробила один ряд, ось другий ряд. Зараз інший дам сторону, теж покажу. Це теж ось моя маравіла. Це та, що від Вадима маравіла. Ось вона вже відцвілася, ось вона вже стигне. Ну, сорт дуже хороший цього року. Він дав вчасно зацвів, все добре з ним. А це ось теж мені людина надіслала, начебто маравілу, але щось у мене такі сумніви, я не знаю. В неї, ось, бачите, який в мене висота і яка висота шалена. Шалена цього сорту. Я сьогодні йому зателефоную, знаю, що це за сорт і що це з ним може бути. Навіть на цвіт у нього навіть не береться. Ну, а це теж саджанці того самого господаря. Ось Стоїть ще бумажинка, на ньому написано Рита. Але ця Рита, щось вона теж мені в ній попадається і ось такі височенні. Так, ось в'яне саджанець. Чого він в'яне? Тому що галиця попрацювала і ось я його зломила. Між ними, між цією ритою, дійсно є ось вже ягода в'яжеться, відсілася. А це мені знову в мене сумніви, що це такий саджанець якось і звідси. Ну, ось так казав той брать у тих людей, що не перевірені. Сьогодні буду виясняти, що це за саджанці. Ну, ось оце на риту схоже. Це схоже на риту, бо рита та сама маравіла. Ну, от що це маравіла, щось у мене великі сумніви. Так, оце саджанці теж від одного виробника славнозвісного, рекламувати не буду, але саджанці сорту вказувались як Делніва. І саджанці прийшли не дуже хорошої якості. Майже тут, ну, ось прижилося воно дуже погано. Це теж від них, але це маравіла. Це польські саджанці. Так, це я вчора почала збирати ягоду, ящички залишила, бо комарі напали. Ну, а це Мапема Мапуся. За цю ягоду я геть того самого садівника, що і маравілу прислав. Але Мапема саджанці, це ягода не перевершена. Наскільки вона суперова, наскільки вона рання, наскільки вона врожайна, штамбова, хорошої дуже якості, якщо буде у вас можливість. Ось, подивіться, подивіться, які саджанці. І яка якість малини. Та, тут нема чого розмову вести, тому що ягода дуже хороша. Мабуть, ставить на розмноження її. Ось яка кількість. Дуже пахне, дуже ягода хороша, товарна, не перевершена. Головне, що штамбова, не дуже висока. Підв'язка їй потрібна, але не так, як нашій Джанджейки. Ну, а це моя Джанджейка.
Сорт Джоан Джей. Безколючкова. Формує дуже велику кількість і квітів, і ще в неї така є хороша, нехороша така вада, що ось зараз покажу. Якщо стовбур піднявся і почав уже стигнуть плодоносити, і з самого низу, якщо рослина правильно сформована, дуже ріденько, утворює латерали, і латерали інколи по висоті навіть доганяють верхівку самого материнського цього стебла. Ну, все потрібно підв'язувати, все потрібно формувати. Ось в такому вигляді міжряддя у мене 2 метри. Все теж замульчовано. Тут бур'янець, але він не страшний. Рослинки і, ну, галиця теж попрацювала. Галиці її треба доглядати під час льоту того славнозвісного комарика. Все проходити, оброблять. Так що я вам можу сказати, люди добрі? Малина, як завжди, я не розчарувалася. Буду ще нові сорти брати. Потім буду вам показувати, буде стимул, щоб чекати нового врожаю. Малина – це насолода. Всім хорошого дня, я до роботи, тому що часу обмаль. Бувайте здорові, всього хорошого. Ну ось уже сонечко пішло на захід і дуже добре видно з цієї сторони освітлення тої маравіли, що я вранці вам показувала. Ягода хороша, достойна, кількість, ось яка в неї якість. Що хочу вам ще, любі друзі, всім порадити. Якщо ви не знайомі особисто із продавцем, орієнтуйтеся на відгуки, на те, як людина розказує про саджанці. Стосовно маравіли, хочу всіх попередити, що у маравіли, в якому б стані вона не була, присутній червоний стовбур, на якому рукою як приведеш, є маленькі, коротенькі шипи. В якому б вона... Ні, ну правда, ось є навіть і без червоного такого нальоту. Але під осінь вони всі-всі-всі окрашуються в червоний колір. На правах реклами, сама себе рекламую. Саджанці є, якість королівська, ну і ціна Теж я рахую, що ціна того вартує, тому що у нас саме дорожче зараз тільки що, любі друзі, це час. Згаяти рік життя і отримати не те, що хотів, це, казав той, дуже велика печалька. На цьому бувайте здорові. Мені ще треба її ягоду пройти, обробити біопрепаратами від хвороб, дати їй мікроелементів, бо цю рослинку треба кормити. Кормить, поїть, допомагати, і тоді буде все гаразд. Так що працюйте не тяжко, а ефективно. Бог вам всім і інтернет в поміч. Бувайте!